Якщо ви отримали довіреність від консульства в будь-якій країні, будь ласка, вимагайте ще один документ – реєстрацію цієї довіреності, так звану шахматку. А також враховуйте час, щоб зареєструвати цю довіреність в українських реєстрах, треба мінімум доба. Якщо ви отримали довіреність від нотаріуса будь-якої країни, тоді вам така рекомендація прислати оригінал цього документа на Україну, тут його перекласти, тобто зробити офіційний переклад, бо в такому випадку буде правильно перекладена і печатка, і апостиль, і вам не знадобиться повторно витрачатися. Тут також враховуйте терміни, бо цю довіреність треба завірити у нотаріуса. І е, після цього моменту повинна пройти доба мінімум.